Трамп закликав Євросоюз запровадити 100% мита проти Китаю та Індії і готує розмову з Путіним. Агресор Росія загострює війну. На Заході сподіваються, що інцидент із шахедом у Польщі стане останньою краплею для Трампа. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп закликав Європейський Союз запровадити 100% мита на товари з Китаю та Індії. За його словами, це змусить Володимира Путіна припинити війну проти України. Про це повідомило джерело BBC після зустрічі Трампа з представниками ЄС. Там обговорювали нові заходи економічного тиску на Росію. Трамп, який раніше обіцяв завершити війну у перший же день свого президентства, поки що не досяг прогресу у перемовинах між Москвою і Києвом. Тим часом російські удари по Україні лише посилюються. Американський лідер також заявив журналістам, що найближчими днями планує телефонну розмову з Путіним. Китай і Індія лишаються найбільшими покупцями російської нафти, що дозволяє Кремлю фінансувати війну. Минулого місяця США вже запровадили 50% мита на низку індійських товарів та 25% штраф за угоди Нью-Делі з Москвою. Євросоюз офіційно пообіцяв відмовитися від російської енергетики, але близько 19% газу досі надходить із РФ. Тому пропозиція Трампа стала б радикальним кроком для Брюсселя, який досі робив ставку на санкції, а не на митні бар'єри. За даними Financial Times, ініціатива Трампа пов'язана також із заявами міністра фінансів США Скотта Бессента. Він наголосив, Вашингтон готовий посилювати тиск, але чекає більшої рішучості від Європи. Тим часом війна загострюється. Російська ракета вдарила по будівлі Кабміну в Києві. За даними української влади, це була найбільша атака з початку війни. Щонайменше 810 дронів і 13 ракет. У вівторок на Донбасі авіабомба вбила понад 20 мирних жителів, які стояли в черзі за пенсіями. А в ніч на 10 вересня російська атака вперше зачепила Польщу. Декілька десятків безпілотників залетіли на територію країни та були збиті. Це став перший випадок, коли країна НАТО безпосередньо застосувала зброю проти російських цілей у своєму небі. Польські військові назвали інцидент актом агресії. Прем'єр Дональд Туск заявив, що перебуває, цитую, у постійному контакті з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Загалом Трамп визнав, що, цитую, край незадоволений усією ситуацією і пригрозив Кремлю новими санкціями. Але попри обіцянки діяти рішуче, його саміт на Алясці місяць тому завершився без угоди.
Водночас Сполучені Штати та Індія продовжують торговельні перемовини. Трамп очікує найближчим часом поговорити з прем'єр-міністром Нарендрою Моді та успішно завершити дискусії. Моді підтвердив оптимізм. Цитата: «Наші команди працюють над тим, щоб якомога швидше досягти угоди. Я також з нетерпінням чекаю на розмову з президентом Трампом». Минулого тижня американський президент заявив, що між США та Індією, цитую, особливі відносини, а торговельні суперечності лише складні моменти. У Брюсселі на пропозицію Трампа відреагували стримано. Європейські чиновники нагадують, Євросоюз традиційно робить ставку на санкції проти Росії, а не на тарифи проти третіх країн. Дипломати застерігають, що 100% мита на Китай та Індію можуть зашкодити європейській торговлі та інвестиціям. Китай – другий торговельний партнер ЄС після США, а Індія – перспективний ринок для компаній. Водночас у Брюсселі визнають, без тиску на найбільших покупців російської нафти санкції лишаються обмеженими. Дискусії тривають, але рішення немає. Тим часом американське видання The Telegraph пише, атака російських дронів на Польщу може стати переломним моментом для Європи, шансом переконати Трампа, що Путін не мав серйозних намірів щодо миру. Європейські лідери офіційно підтримують ідею перемовин, на чому наполягає Трамп. Але вони не вірять у щирість Кремля і сподіваються, що американський президент зрозуміє, Росія лише використовує його. Тому потрібні нові санкції та максимальна підтримка Києва.